Я, шановне товариство, вітаю вас з цим святом. Вважаю, що продовження Шевченківського ювілейного двохсотого року буде після нашої української перемоги на Сході, і ми зможемо вшанувати нашого Кобзаря, нашого великого українця на святі перемоги, і обов'язково будуть нові пам'ятники, нові музеї, і обов'язково українська освіта буде будуватися на вченнях Шевченка. Дякую вам. Слава Україні!
За останній рік, більше року, за останній час люди все частіше звертаються до генія українського народу, не чекаючи ювілейних дат, тому що в його творчості, в його словах, в його думках хочуть знайти відповідь на сьогоднішні події, звіряються з ним, як жити і як поступати сьогодні. Тому що той час, коли жив Шевченко, і наші дні, вони дуже перекликаються. Він жив, коли Україна була в складі Російської імперії, і він мріяв, щоб Україна була незалежною державою. Ми ж сьогодні живемо, слава Богу, у незалежній Україні, яку хочуть знову ж таки повернути до Російської імперії. Я переконаний, що такої країни, як наша, якої, в якій живуть люди духовні, люди патріотично настроєні, люди, які мають таку прекрасну молодь, у такої країни велике майбутнє. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Люди завжди йшли до Кобзаря, тому що оце була та базова основа взагалі української нації, яка була всі ці роки, незважаючи на ситуацію, незважаючи на політику, на економіку. Тому, знаєте, ці слова «єднайтеся, браття», слава Богу, що на сьогоднішній день це відбулося, це єднання, оце розуміння того, що країна, в якій ти живеш, це твоя батьківщина, і суверенність, свободу цієї країни потрібно відстоювати. В кого як виходить. Хто на фронті, хто в тилу, Хто допомагає як може, але взагалі саме головне – це духовне єднання націй. Тому хотілося б подякувати Тарасу Григоровичу за те, що він є такий, за те, що він є у нас, а ми є в нього. І давайте будемо чесними один перед одним. Потрібно зробити максимум того, щоб все те, що ми маємо, зберегти, приумножити, і щоб всі ті процеси, які вже пішли в суспільстві, ні в якому разі, незважаючи ні на яку силу, незважаючи ні на які гроші, ні на яке зло, не мали права на життя. Тому вітаю вас з сьогоднішнім святом всім. Ще раз низько вклоняюсь всім вам за те, що ви прийшли сюди. І бажаю всім нам перемоги. Слава Україні!
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. В тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди по віку молода, о моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани. Лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи.
Та добру злату здобувай невинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україна.